Добрий вечір, любі друзі, розоводи, розолюби, гості каналу мого, підписчики. Проведу вас зараз по осінньому садку. Вон. І, кот, і коти ж за мною слідом ходять, котята. О, дивіться, який осінній сад стоїть. Гляньте, який листопад який. Листя. Он як під ногами. Стільки листя. О, черешні он скидають, жовті стоять уже. Ось-ось і прийде зима. І коти один поперед одного в мене. Ну, ви прямо без мене не можете. Дивіться, як під ногами шуршить лист. Обрізала сьогодні виноград. Я його обично вкривала завжди. Ну, ось, ось стоїть. Оце стоїть мій сад. Оце черешневий сад тут. Оце, де ми ходимо в цьому саду, це тут все черешні. Щас я ось. А тут ще є не тільки черешня, тут ще мігдаль є. Він щось в цьому році, як і все, не. О, дивіться. А під ногами стільки листя. Вон яке золоте листя. Гляньте, що, як шуршить під ногами. О, он кіт потім. О, це черешні. Є тут ще три. Ага, ось іще це груша, он слива. Там он стоїть, ото слива кругла, велика, гарна слива. А, вон побігли собі. А це садок. Я зайшла, там обрізала виноград, тут була сонечко світе сьогодні і прямо відпочивала і душою, Робила, то я руками працювала, бо я обрізала, а душою я віддихала. Така от перший, перший день сонця у нас. Такий перший сонячний день. І лист вон посипався, посипався, бо морози ж були. Тепер посипався лист, вон який він увесь жовтий такий, жовто-зелений, салатовий такий. О, це така краса у мене стоїть в цьому саду. Угу. А ось яблуні. Ось цей сад, тут яблуні. І далі абрикоси. Там сім абрикосин далі ото буде. Вон. Усе ото. Вон черешня ще теж там. І там аж черешня є жовта. Ідіть сюди, коти. Ідіть, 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 іди ти. Кс-кс. Іди сюди. А, то кошечка. То мамка ваша, ідіть. То. Біжи до мамки. Іди, іди ти сюди. Кошечка сразу разу на стілець. Оце така осінь. Хто не бачить її воочию, от подивіться. Яблуні теж вон там не дорвали, які осталися, залишилися. Ну, вони будуть довго висіти ще. Можна, ну туди не достанеш. Яблуня, це все слива тут теж, а це все, вон яблуня ще теж. Колона видна, одна колона, ні одного яблука не бачили. Під, за, забор тільки, тинок під, піддержує, та й все. Так що я вас провела прогулянкою по осінньому саду. Покажу гусей вам, які вони виросли. Ось прийшли до вас, здороваються всі. Гуси великі, гарні. Походять, тоді загонимо їх у їхню загороду. Ще вуток чотири є, з ними ходить. І там ходять, а ці тут.
Гуси красені у- восени. Вон іще яблука й тут висять, це золотий пармен. Там вон ще виноград висить. Вон синій, синій. Ми насушили його багато, цього винограду. Він дуже в компоті хороший. Так що все вже закінчується. Ось скоро й осінь закінчиться, а там і до зими недалеко. На цьому буду прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей. Хто заходить на мій канал, спасибі всім. До побачення, все буде Україна!